Пан Юрій питає, що на одному з коротеньких відео з будмайданчиком я сказав, що ПСБ малої щільності погано бути у зоні можливого його водонасичення з попаданням в низьких температур, а як, наприклад, виконати ростверк паркану на стовпчиках, коли не є ПС, а ПСБ попадає нижче поверхні ґрунту, і тут є велика ймовірність його водонасичення. Як можливо цей ризик прибрати глиняний замок, міні-приховати вимощення і так далі? Ні, нічого там робити не треба, пане Юрій. Якби я, друзі, міг зараз взяти от цю камеру і піти записати вам відео, у мене от є сходинки <clears throat> в садку на ландшафт, да? Я розповідав вам, як я їх роблю. У мене під всіма сходинками є ПСБ, пінопласт, під всіма цими сходинками. І звісно, що ґрунт з часом дає усадку. І от у мене в одному місці я побачив, виглядає ПСБ. От його видно, буквально там пару сантиметрів. Я зніму вам відео, я хотів його зняти, ще не знімав. Зніму вам відео, покажу його стан. Цей пінопласт лежить там вже 7 років. Ну, таке враження, що його туди тільки поклали <laughs> за 7 років. Розумієте? Ну, звісно, від дощу і ґрунту він там вигляд брудний, але він не сипеться. Сказати, що там прямо ах, така проблема, да ні. А потім дивіться, ну, уявіть собі, що пінопласт розірвало на шарики, на окремі шарики. Ну і що? Вони що, в об'ємі зменшились чи що? Вони все одно об'єм займають. Ну, може, там десь трошки ґрунт притисне, там ще щось. Нічого критичного там не буде. Просто не буде. Ще один пінопласт у мене оголився десь 2 роки тому, я його побачив. У мене є місточок, ви у мене бачили, і на тому березі, на струмку свайний фундамент гвинтовий. І під ростверком також лежав пінопласт. І так як там торф сів на 20 см, зараз той пінопласт вже виглядає. І от тот пінопласт, котрий от вже гарно виглядає, на нього світить сонечко, звісно, там йде процес деструкції. Але в цілому об'єм тримається, розумієте? Тому теоретично, де це може бути критично? На фасаді. Те, що там в ґрунті, цей пінопласт, з ним може там щось станеться, десь щось там відвалиться, десь там мурахи, може, заведуться, десь там миш залізе. Ну, нічого там такого критичного не відбудеться. Просто не відбудеться. А от на фасаді, от все, що може статися із вище перерахованого, буде проблема. Тому що на фасаді є вітрове навантаження, динамічне навантаження, і це на віду. Ми це бачимо. І якщо от пінопласт поганої якості, І мороз починає надривати структуру пінопласту, із-за поганої міцності оздоблення починає відвалюватися, відшаровуватися. Є відео навіть, коли показують, як від пінопласту відривається шпаклівка сіткою, хлопці відривають, і там видно, що шарики приклеєні до клею. Да? Тобто рветься по тілу пінопласта. От тому в Європі щільність і міцність пінопласта нормується. Там маркування ЄПС, а у нас ПСБ. А там дуже важливо, яка міцність пінопласта. Це для того, щоб фасад довше прослужив. Тому, коли я кажу, що сказав на відео, що не можна пінопласт використовувати там, де є волога і мороз, це так, тому що я знімав відео про фундамент і стояв біля цоколя. Цокольна частина будинку, розумієте? І, звісно, частково фундамент, котрий я вам показував, буде засипатися ґрунтом. І там буде контакт з ґрунтом, з водою, звісно, і так далі. І при такій ситуації, коли вище у нас іде оздоблення, ну, звісно, нам треба більш якісні пінопласти. Тому що там прямий контакт з ґрунтом і волога, і воно на виду. А там, де внутрі, ніяких таких проблем я в цьому не бачу просто. Якщо ви відкриєте класичну технологічну карту по технології ТІСЕ, ви побачите, як автор Яковлєв так писав, описував технологію влаштування ростверку, друзі. Там написано наступне. Значить, у нас є ґрунт траншеї, наприклад, насипається пісок, там робиться свайний фундамент з розширенням, от, або є випуск, або нема випуску арматури, робиться ростверк, і потім по технологічній карті автора цей пісочок прибирається і з торців закривається шифером. Тобто взагалі залишається пустота. Я не сторонник такого рішення. І тому я розробив технологію, що ми під ростверк кладемо пінопласт. Зрозуміло, звідки? Тобто це історія. На старому каналі я історію народження цієї технології розповідав, звідки вона. От саме звідси. Тому що пінопласт малої щільності, він дешевий. Це дешевше покласти пінопласт, залити ростверк і там його залишити. І мать його за ногу, нехай залишається. Коли ви засипали це ґрунтом, якщо пінопласт навіть роздробить, ну буде він не в плитах, будуть тут шарики. Ну нічого там такого страшного. Там все одно по технологічній карті повітря повинно бути. Розумієте?
От, тому от скільки років я працюю по своїй технології, ну ніде ніяких проблем не було. При тому, що у мене у самого так же зроблено. Просто зроблено. Тому зніму відео, друзі, і покажу вам стан пінопласту через 7 років в ґрунті. Пінопласт малої щільності. Дякую, пане Юрій, за те, що ви дуже уважні. Дякую, що ви задаєте дуже гарні питання. Я сподіваюся, що підписники за це вам поставлять лайк. І мені два. Біжимо далі.